Всім привіт, знову ми, Артік Вітік, і сьогодні теж 11:30. Ми йдемо дивитися на привида. Я сьогодні, коли йшов їсти, загубив фонарик в лісі, бо там я йшов через ліс за Артіком. Артік побіг вперед, а я біг за ним і загубив камеру. Артік забув зарядити камеру, это мій фонарик.
Дивіться!
Мій фонарик.
Це твій, це ж точно?
То мій фонарик, хто не світить. Дай помагу туди йдемо. Не бійся.
Це часом не той, не того, кого ми шукаємо?
Не знаю. Йдемо помалу. Що це таке з моїм фонариком? Я його забув зарядити. Я не думаю.
Ти ж сказав, що камеру, щоб я забув камеру зарядити.
Та ти забув, ой, бляха. Просто я його забув батарейки поміняти, понімаєш мене?
Коротше, побігли.
Стоп, все, стоп. Це, напевно, корейський привид. Корейський привид.
Де він?
Та якщо це є корейський, то дупа.
Ми нічого не бачимо. Тут все добре ніби. Нічого не видно.
Тут, бляха, ліхтарики тільки світять, і то дуже.
Може, він загруз там?
Не знаю. Може бути, він мене так не назвав. О, боже, що це таке? Ззаді!
Де?
Машина.
А це ж просто машина, пішли.
То капець. Зовсім. Йой, китайський привид чи японський.
Ну що ж.
Де ж він може бути? Почекайте, я зараз прийду, мені потрібно помаленькому.
Так, ну що ж, ми тут оглядаємося. Мені здається, що. Вітя, що таке?
Я ще не посикав, там корейський привид. А в нього на...
А він вміє бігати?
Ні, я не знаю, в нього на губі мій фонарик.
Може, він вміє бігати?
Мотор! Він побіг! Наліво! А, фонарик мій! Мій фонарик!
А я побіг, його фонарик! Ну ладно, ми побігли. Я його засілю!
Все! Все!
Да!
Все!
Чекай! Чекай! Ховайся за то!
Дай камеру, дай камеру, дай камеру!
Ховайся за то! Чо ж? Ми не дам.
Дай камеру! Та дай камеру, пацанчик!
Ти що, мене смотрите! Вона світиться!
Артик, що то було? Не йдемо туди.
Це твій фонарик.
Ой, камера розряджається. Ми до вас.
Що камера виключається?
Що це?
Побачимося завтра!
Що це? Що це? А, ми втікаємо, що це?
Побачимося завтра!